Олеський замок – перлина архітектури та історії, якому вже понад 700 років. Тут відбувалися доленосні події і укладалися важливі угоди. Сьогодні ЗОЛОЧІВ.НЕТ поговорить з новим завідувачем музею-заповідник Олеський замок Ігорем Зінкевичем, який прийшов на цю посаду з амбітною метою не лише зберегти, а й відновити і вдихнути нове життя в стародавню фортецю. Вітаю вас, пане Ігор. Дякую, що ви погодились на наше інтерв'ю. Почнемо нашу розмову з того. Розкажіть, чим ви займались до того, як стали керівником музею-заповідник Олеський замок?
Вітаю. Ну, в принципі, моя десь історія складається в тому, що я вже близько, то вже шостий рік працюю в Міністерстві культури. Фактично працюю в Львівській національній галереї імені Б.Г. Возницького. Моя десь посада була помічник генерального директора в питанні безпеки, забезпечення порядку на об'єктах. У нас близько 18 об'єктів по Львівській області. Ми фактично доглядаємо їх по питанню там, пожежна система, відеоспостереження. Ну і в принципі всі там теперішні, як кажуть, ситуація з Російською Федерацією, з нашим ворогом, то більше з забезпечення порядку і в тому числі безпекою як і об'єкти, так і матеріальні цінності, які знаходяться під нашим контролем.
Які перші призначення були ваші, коли ви прийшли сюди на посаду керівника?
Ну, перше діло, напевно, треба пояснити, в чому вся ситуація. Ситуація в тому, що була перша підготовка до зими. Як ви пам'ятаєте, у 2024 році казали, що дуже буде складна зима з 24 на 25. Були великі питання щодо електроенергії, чи буде ця електроенергія. І керівництво львівське, яке фактично картинної галереї, приймало десь рішення в тому, що максимально забезпечити об'єкт, в тому числі його функціонування під час зимового періоду. Тому перші речі, які стосувалися безпосередньо даного об'єкту, як і монастиря Капуцинів, так і Олеського замку, це забезпечення його електроенергією, виправлення тих проблемних речей, які треба було в екстреному порядку поміняти, поробити. Ми дійсно починали і під саму зиму ще завершували з хлопцями проведення кабелів, які фактично дають можливість забезпечити зв'язок між одним об'єктом і другим об'єктом. Чому зв'язок? Тому що у нас є певний генератор, який може закольцовувати електроенергію, але треба було це все поправити. Тобто ми працювали на максимальне збереження електроенергії в плані альтернативного, якщо, не дай Бог, не буде світла і нам придеться якось виходити з ситуації, тому що дані об'єкти є всі під відеоспостереженням, всі під пожежною системою, і це дуже важливо.
В вересні цього року буде рік, як ви вже на посаді даній. Скажіть, що вдалося вже зробити і що ще би хотілося?
Подивіться, нам складно сказати, що би хотілося. Теперішній час пріоритет все ж таки є Збройні Сили України, і прекрасно розуміється, що бюджети максимально десь орієнтовані на Збройні Сили. Пробуємо своїми силами, тобто то, що ми можемо робити самі. Приємно там тішить, що ми попали під грант Польщі, який фактично десь там зобов'язався нам допомогти в плані реставрації входу в Олеський замок. Дійсно, в нас ще є балкон Олеського замку, який також передбачається, що Європа допомагатиме нам для того, щоб ми покращили ситуацію. Щоб парадний вхід, він дійсно сипався, його було потрібно реставровувати. Зараз хлопці працюють, з початку червня почали, я думаю, що десь там ближче вже жовтня вони будуть завершувати, надіюсь, і будуть переходити на інший об'єкт, тому що балкон також має проблему. Закрилось питання безпосередньо його покрівлі, і покрівля знищилась за ці роки, і треба поправляти, щоб не затікало внутрішню частину саме фортеці, тому що, якщо ви знаєте, є питання, що замок Даниловича був збудований з фортеці Рогатинської, і основа є фортеця. І якщо вона буде підтоплюватися, це дуже погано для безпосередньо замку. Тому не своїми коштами, але залученими коштами це вже почались процес. Внутрішніми коштами ми дійсно почали робити першочергові речі, які стосуються замку, в тому числі ми навіть почали відновлювати третій поверх. На третьому поверсі, я надіюся, що десь з листопада місяця вже буде виставка. Її ніколи там не було, приміщення вже готові. Зараз готуються документацію для того, щоб розуміти, що ми будемо виставляти. Не буду там десь забігати вперед, відкривати секрети, що ми собі придумали, але вже на відкритті вже покажемо. І люди будуть, напевне, приємно втішені, ті, які цікавляться нашою історією, тими предметами, які будемо виставляти в Олеському замку. На сьогодні дійсно ще відбувається повністю реставрація, не реставрація, повністю заміна це санвузла. Ми розуміємо проблематику, яка зараз є, і тяжко дивитись там, коли приїжджають хлопці зі Сходу, ті, які є поранені, ті, які, на жаль, не мають кінцівок, як їм тяжко сюди пересуватися, бо Олеський замок, ну, так збудований, він збудований на горі. Але вже коли вони добираються, є найперше потрібні речі – це гігієна, це санвузли, це безпосередньо туалети, які ми вже повністю змінили.
Тобто інклюзивні.
Так, вони вже повністю будуть інклюзивні, вони вже на сьогоднішній момент на 90% готові. І це перші речі, які нам вдалося своїми силами це зараз зробити. Такі ж речі відбуваються і по монастирі Капуцинів, тому що в нас, пам'ятаєте, в 2019 році була проблематика з дахом, дах вирішено, але є питання сходів, сходових кліток, накриття їх. Навіть під час воєнного стану, навіть своїми силами, це дякуючи туристам, які приїжджають, є певне наповнення безпосередньо бюджету нашого, і ми своїм господарським способом стараємося ці всі речі поправляти.
Ми помітили, що дуже відрізняється від попереднього разу зараз благоустрій. Як це вам вдалося? Розкажіть.
Ну, це цікава річ, але, напевне, тут треба вдячним бути всім працівникам Львівської національної галереї, саме Олеського замку. Дівчата молодці, дівчата ініціативні. В принципі, все, що тут зараз старалися зробити, і цей маленький сад, як кажуть, квіток, і в тому числі підправити основні такі риси, це дівчата. Вони десь там казали, певними можливостями, навіть знаючи, ну, скажу чесно, що дівчата навіть складалися коштами. Є підприємці, які долучилися, є дівчата, які складалися коштами. Ми закупляли квіти і фактично далась можливість за це літо поправити хоча б якось так візуальну ситуацію, яка була. Інше питання – це все ж таки велика територія. Питання обрізки дерев. Дякую там старості, яка нас підтримала, бо є дуже багато проблемних дерев, які в принципі потріскали, падали, верби, які вже дуже старенькі, які хотілося б все ж таки попробувати відновити. Ну, на жаль, вони вже дуже старі. Нам прийдеться їх різати, і староста нам допомогла, вона звернулася в мерію з актом, тобто ми зробили заяву, вона приїжджала, ми зробили опис, ми описали. І є надія, що ми будемо по черзі їх, тому що дуже складно цю всю кількість обрізати, але ми будемо робити. І взамін ми садимо дерева для того, щоб укріплювати біля ж нашого озера, яке на сьогодні би дуже хотілося відновити. Знову ж таки, можемо подякувати компанії «Онур», яка приїжджала, яка старалась, яка технікою привозила і пробували допомогти нам. Ну, є певна висотність води, і на сьогоднішній момент немає можливості наповнити найбільше озеро. Нам дійсно вдалося наповнити друге за величиною озеро. Єдине, що ми того року призупинили роботу по ньому, тому що ми підготовчі речі зробили, але все ж таки надіюся, що зимою, бо є певні правила роботи. Або питання посуху, дуже літо тепле, посухи, попробувати заїхати технікою, або варіант, коли замерзне повністю земля, тоді технікою. Тої зими, як ви бачите, були проблеми. Ну, з одної сторони, це приємно, тому що, розуміючи ситуацію з нашим ворогом і використання газу, ми його зменшили, і це є добре. Але з другої сторони, нам не вдалося нічого зробити з озером, бо земля не промерзла. Літо, як ви бачите, воно якесь спонтанне, то дощі, то сонце, то дощі, до сонця. Також не можемо дотягнути до того моменту, коли повністю осушимо, щоб попробувати заїхати і попробувати почистити. Що одне озеро, що друге озеро, я більше маю на увазі озера, вони фактично потребують зчищення мулу, хоча б до 1,5 метра, для того, щоб вирівняти той рівень води, який в нас є навкруги, щоб підняти і дати можливість заливу безпосередньо в озеро. Озеро є дуже потрібне. На сьогоднішній момент озера – це є пожежні водойми. Пожежні водойми в теперішній ситуації вони потребують уваги. Є проблематика в тому, що не можна там просити десь міністерство на теперішній час, бо немає фінансування, але, кажу, своїми там силами, своїми знайомствами можливість хоча б попробувати є. Тому ми зараз таки рухаємося. Тому як підприємці, як люди, які місцеві, багаті, поважні люди, які включаються в процес, це є дуже приємно і не можемо забути за дівчат, які працюють в Олеському замку, які своєю ініціативою, навіть не ініціативою, тому що коли після робочого часу дівчата беруть сапки, виходять і починають сапати, підбирати, підчищати, це дуже приємно. Тому, напевне, от саме людський фактор дає можливість пробувати відновлювати той благоустрій, який тут, на жаль, Ну, хотілося б бачити краще.
Музей-заповідник Олеський замок знаходиться на території Буської громади. Чи є співпраця з Буською громадою і керівництвом його?
Складно. Я пару раз пробував, щоб пан мер приїхав до нас в гості. Ми їх запрошували на коляду. Ми мали бажання, щоб все ж таки якісь напрацювати співпрацю з мерією. Вона щось не відбувається. Тяжко, складно. Якщо говорити з старостиною безпосередньо Олещанською, нема питань. Щоб говорити про мерію, тут складніше. Напевне, хочуть поваги. Я особисто приїжджав. Дійсно, я мав розмову з Сліпцем, ми зустрічалися в нього в кабінеті. Були питання, які стосувалися дійсно озера. Я приходив на ініціативі, щоб він поговорив з підприємцями, які є. У нас дуже багато фермерів, але я не всіх можу знати, щоб вони нам допомогли відновити ті озера. Поки що це поговорили, щоб сказати, що якихось таких рішучих дій не було. Ну, у мене там ще є інші.
Тобто ви можете сказати чітко, що Буська міська влада не зацікавлена в розвитку Олеського замку.
Ну, в будь-якому випадку я її не відчув. Оце я буду говорити щиро. Тобто, якщо я по Львові працюю, я бачу, яка є співпраця з деякими органами і як ми один одному допомагаємо, то на сьогоднішній момент я маю там старосту Олеська.
Ольга Пасельська.
Та, пані Оля, ми з нею спілкуємося регулярно, ми маємо таку роботу, бо ми ще там по музичній школі зараз стараємося відновити її. Ми часто спілкуємося. Вона приїжджає до мене, я приїжджаю до неї. Є певна співпраця. Недавно ми проводили електроенергію, тобто ми проводили новий кабель, який безпосередньо йшов під землею. Ми робили прорізи, тобто це є потреба узгодження безпосередньо з сільською радою, ну не сільською, старостиною, тому що це вже представництво, як кажуть. То жодних проблем. Вона приїхала, ми сіли, попрацювали, подивились, де краще, де гірше, робота йде. Якщо говорити про Буську, то поки що я не бачив в гостях їх. Так, є питання, які стосуються там зустріти дітей, військовослужбових хлопців, щоб ми їх там безкоштовно провели, щоб вони тут побували в нас. Такі речі відбуваються. Якщо говорити про саму мерію, яка би, ну я вважаю, що ми не є там якимось таким другорядним, третьорядним об'єктом, і на сьогодні є один з важливих об'єктів на Західній Україні, то співпраця би мала бути зовсім по-іншому. І саме співпраця місцевого самоврядування, яке працює разом з бізнесом, бо тому що на бізнес на її території, об'єднатися, я думаю, що ми набагато більше зробили. А так, як воно не відбулося, ми мусимо своїми силами це робити.
Чи ви вважаєте, чи достатньо фінансування з держави для музею-заповіднику Олеський замок?
На сьогоднішній час воно є мінімальне. Воно десь, напевне, заключається в питаннях, які стосуються там заробітної платні. Ну, дивлячись, яка ситуація в Україні, знову ж таки, я не маю права вимагати більше в тому, чому є. Хоч моя філософія на сьогодні дуже сильно змінилася.
І бачучи хлопців, які приїжджають з війни, бачучи хлопців, які їдуть на війну, вони в нас дійсно безкоштовно перебувають. Є наказ генерального директора Тараса Степановича щодо того, що це має бути безкоштовно. У нас щонеділі приїжджає дуже велика кількість від 100 до 200, навіть деколи 300 чоловік, які перед відправленням в зону бойових дій принаймні побачити цю красу, принаймні зрозуміти, от моя філософія зараз заключається в тому, музейні цінності, культура має бути зараз в основі. Ми боремося за неї, ми боремося за нашу націоналізацію, ми боремося за українізацію, ми показуємо те, що в нас є. І ми мусимо розуміти, що та цінність, яка в нас є, ми не маємо права її нікому віддати. Ми її захищаємо десь тут, вони захищають на Сході. І коли вони сюди приїжджають, вони починають розуміти, наскільки це глибоко, наскільки це важливо. І навіть дуже багато хлопців є, які кажуть, та я там львів'янин, там з Львівської області, ніколи не був у Олеську. Я навіть не знав, які є цінності в даному замку і наскільки вони, які це століття, наскільки воно, ну, по-перше, ці речі, вони певним чином заворожують. Вони дають тобі оцю красу, оцю от розуміння того, що наша цінність, наші українці, вони ну, просто молодці майже всьому. І навіть в таких об'єктах, в таких іконах, в таких виробах мистецьких, все решта, воно має свою цінність історичну. І зовсім по-іншому це по духу. Тому філософія складається дуже просто. У нас має працювати культура, ми маємо про це говорити, ми маємо показувати, за що ми боремося, і воно має розвиватися. Ну, на жаль, по фінансуванню ми розуміємо, що це пріоритет не наш. Культура на сьогоднішній момент при воєнному стані, при агресору, який щоденно випускає тисячі солдатів на вірну смерть і не думає про це, ми не є такі, ми є інші, ми є людяніші. Ми хочемо давати між тим всім негативом хоча б такий мінімальний позитив приємних спогадів, приємної... Ну, між цим негативом треба давати позитив. Тому десь ми таку філософію дотримуємося і з тими ж самими силами ми пробуємо і з розумінням ставитися до фінансування, яке зараз є з Києва.
На території Олеського замку проводився у вас вже велика коляда, така можна сказати, фестиваль. Раніше колись на території Олеського замку проходив фестиваль меду. Чи плануєте ви відновлення такого фестивалю і чи є у вас якісь плани ще якось залучати сюди іноземних і українських туристів до Олеського замку?
Дивіться, зараз дуже складна ситуація щодо фестивалів. Ми дійсно до Нового року попробували, провели два фестивалі, і я вважаю, це дуже добре. Ми принаймні подивилися, як воно працює. Моя десь політика і десь позиція, воно мало би бути розвиватися, воно би мало давати якийсь поштовх, і саме такими речами воно популяризує.
На сьогодні є певні застереження, остереження того, що все-таки занадто сильно притягуємо увагу, що це неправильно. І оце от конфлікт одної сторони з другої сторони не дає можливості чітко так тебе структуризувати і вже будувати свої плани. Дійсно, якщо, а вона мусить закінчитися нашою перемогою, я думаю, що ми змінимося десь свою позицію, політику і в тому числі популяризацію замків, які в нас є. І це правильно, тому що ті активні люди, які зараз працюють у Львівській національній галереї, це молоде покоління, яке зараз прийшло, ну, в будь-якому випадку, після якогось такого застою, який в спокої тримав ці всі речі. І ми бачимо, як Європа розвиває свої об'єкти державного значення, в тому числі культурної спадщини. І ми також десь рухаємося до того напрямку. Я думаю, що це першочергові речі, які ми будемо проводити, як тільки ми переможемо, і точно будуть їх дуже багато. По-перше, це популяризація, по-друге, це знайомство з людьми, по-третє, це дійсно люди, які хочуть прийти, які навіть зустрічаються з тими, які хочуть інвестувати це все. І ми стараємося, і ми би дуже хотіли. Ну, на жаль, теперішня ситуація в країні не дає можливості розвернути повністю крило.
Як змінилася зараз цінова політика на відвідування музею-заповіднику Олеський замок? Чи є якісь знижки? І скільки плануєте, можливо, змінити ціну входу?
Зараз на сьогоднішній момент дійсно змінилася ціна, вона піднялася, але в розрізі 25-30%, то що стосується безпосередньо всього, що, на жаль, у нас піднімається. Ми десь балансуємо до системи валюти, в тому числі ми дивимося на це. Щодо питання знижок, тобто дійсно в нас з УБД хлопці ходять безкоштовно. Є питання, які стосуються там шкіл, якщо є звернення безпосередньо шкіл, ми не опрацьовуємо кожне звернення. Якщо є потреба, ми також робимо безкоштовно. Щодо оплати, на жаль, чи на щастя, ну, в одному стороні можна сказати, на жаль, тому що ці всі речі потребують хорошого фінансування, і лише враховуючи теперішню історію, що ми самоокупні стаємо безпосередньо своїми силами, стараємося своїми силами, то ми би хотіли би дорожче. І ціна вхідного квитка, якщо там говорити, ну, в мене такий хлопець тут був воєнний, каже, ну, хіба це дорого? Це одна пачка сигарет. Тобто питання воно стосується, що важливіше, чи курити, якщо говорити з його словами, чи сходити в музей і подивитись на те, що в нас є і за що ми зараз боремося.
Я знаю, ви згадували вже про Олеську музичну школу. Ви є, можна сказати, як розказують місцеві, один із ініціаторів її збереження. Розкажіть, що там за ситуація
Ну, це цікава історія, яка десь стосується безпосередньо. Мені дуже подобаються викладачі музичної школи Олеська.
Олеської музичної школи.
Так, це просто шикарні дівчата, які допомагали і, в принципі, навіть не допомагали. Вони організували цей фестиваль коляди, який відбувся у 24-му році. Вони молодці, вони привезли хори, вони домовилися. Їхню ініціативу вони Їх просто кажуть, дай ідею, і вони її рухають. Так само вийшло з музичної школи. Вони дійсно до мене звернулися по питанню, чи немає якогось інвестора, спонсора, бо двері в музичну школу просто вивалюються, падають, і вони не тримають ні тепла, ні нічого. Питань немає. Дійсно, одна з корпорацій міста Львова згодилася нам допомогти, вона зафінансувала повністю двері. Нам дійсно там за 2 тижні вийшло це все зробити. Ми поміняли двері. На сьогоднішній момент вони вже стоять, функціонують, але в нас з'явилася якась ідея, а далі рухати ці питання. На жаль, там складна історія. Там більше стосується питання мерії. Я надіюся, що вони вже вирішать питання тих кримінальних історій, які там стосуються нібито власника, яка по тих документах, які мені дали ознайомитись, і моїх знаннях з юридичного права, я не бачу її власницею. Я бачу закінчення кримінального провадження проти її заяви про те, щоб її повернули приміщення. Це приміщення повноцінно є Олеська, і воно повністю підпорядковане Буській раді. Тобто не може бути інших варіантів, дивлячись на ті документи. Тому ми десь там підштовхували на те, що є потреба замінити вікна. Дякую депутатам, молодці, проголосували. На сьогоднішній момент вікна вже поміняні. Є ще питання там таких простих робіт, ну там мої хлопці, дякую їм, що мають можливість підійти, допомогти там в екстреному порядку. Але я вважаю, що знову ж таки це знову культурний об'єкт, це школа, це наші діти, це наше майбутнє. Ми маємо їм допомагати, ми маємо їм, ну, принаймні, умови для їхнього перебування їм зробити. Тому чи своїми силами, там, чи моїх друзів, чи саме тими дівчатами, які ініціативні, нам певним чином вдалося зараз покращити ситуацію. Хотілося б більше, тому що в мене там переговори зараз йдуть з австрійцями, бо я також займаюся гуманітаркою, і на сьогоднішній день мені там з Австрії подарували батареї, які ми вже в замку почали ставити на тих місцях, де ми робимо ремонти. І я вже написав, отримав лист від директриси школи для того і звернувся безпосередньо австрійцям, щоб вони дали ще в школу. Ми там порахували, там треба близько 16 батарей. Єдина ще проблема тут місцевий, не хочу там прізвище називати, але дуже поважна особа, яку олесяни знають, навіть казав, що допоможе їх встановити, тому що є певна різниця між встановленням, так як в нас вони встановлюються з одної сторони. Європейські стандарти, вони знаходяться подача води з одної, а вихід з другої. І прийдеться переробляти всі труби для того, щоб поставити. Але чим різниця чугунна батарея старенька, яка вже забита, проти нових? Зовсім інший коефіцієнт віддачі тепла від 30 до 45 в плюсову сторону. І щоб забезпечити теплом, якщо все вийде, якщо ми отримаємо, ну, на жаль, того року не знаю частини, бо є ж період опалення і ми не зможемо міняти. Але якщо встигнемо, і якщо буде по часі, можливо, це зробити, то ще постараємося, можливо, і замінимо батареї.
І наостанок, яке ваше бачення розвитку Олеського замку протягом наступних 5 років?
Ну, тяжко зараз сказати. Тут дуже багато і залежить від питання політики, яка буде даватися нам з Києва. Десь в своєму уявленні ми, от в теперішній час я можу сказати, це зберегти. Зберегти як і замок, всіма можливими способами, господарським шляхом, нашими працівниками, які у Львові, бо в нас навіть доходить до того, що зі Львова їдуть працівники, які допомагають тут, з Підгірців їдуть, які допомагають тут. Ми також і в свою чергу їдемо туди, допомагаємо. У нас величезний колектив, і це дуже приємно, коли один одному допомагає. Тому на сьогодні це зберегти. По-друге, ну, нам перемоги, бо без того нікуди, і тільки так має бути. І вже після перемоги ми зможемо говорити про те, як ми розвиваємося, дивлячись, яка буде тенденція, які будуть перші напрямки держави. Тому що це є все ж таки відношення повноцінне Міністерства культури. І ми мусимо в пріоритеті дивитися, які нас задачі ставляться. На сьогодні це збереження як і замку, так і території, в тому числі і всіх наших матеріальних цінностей, які знаходяться на нашій території. Це основа основ і забезпечення роботою повноцінною даних об'єктів, навіть при тому, коли не буде там чи світла, чи інші історії, які, на жаль, можуть нас там лякати в теперішніх реаліях.
Дякую вам за відверту розмову, бажаю вам успіхів і всього найкращого.
Дякую.